Друзі, вітаю! Є хороші новини, прям посміхаюся, сто п'ятдесят сім українців повертаються додому. Підтвердився мій інсайт, який я отримав від наших переговірників. Дійсно, так як вони й писали, сто п'ятдесят сім супергероїв України, частина з яких з двадцять другого року сиділа в російських катівнях, і зараз ці прекрасні люди, ці супергерої, титани просто, повертаються додому. Чотири роки в російських катівнях. Причому, щоб ви розуміли, деякі з них, такі як Назар Далецький, вже просто були поховані і державою, і родині це сказали, і зараз і він, і в тому числі багато інших повертаються додому, і дай Боже, щоб він був багатий і здоровий, і прожив мінімум сто років, і кожному з них хочеться це побажати. Для нас повернення наших полонених – це надзвичайно важлива, класна історія. Крім цього, є заяви Зеленського, Трампа, Віткофа по мирних переговорах, є прильоти на території Росії, причому красивими українськими ракетами. Гутереш панікує, що ми на порозі ядерної війни, але українці йому кажуть: слухай, друже, дорогий керівник ООН, нам то яка різниця, від чого помирати, чи від холоду, чи від прильотів. Якщо ти боїшся ядерки, ну не треба було забирати в Україну ядерну зброю, так би була б історія стримування. А так ви в нас забрали, росіянам віддали, зараз переживаєте, що вони не хочуть підписувати договір про нерозповсюдження. Давайте все це проаналізуємо, є багато хороших історій, ну от, в тому числі питання гарантій, ну і, власне, прогноз Washington Post і The Guardian сходяться в одному, що російської економіки можуть бути в найближчі місяці великі проблеми. Вірити чи не вірити, давайте все проговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику і не пропустити важливі політичні, а не тільки, а навіть військові новини. Тому підписка, ми починаємо. Дійсно, сьогодні вся країна радіє, сто п'ятдесят сім наших оборонців, захисників, людей зі сталі повертають додому. Зі сталі і Азовсталі. Е, знаєте, дуже важкий момент. Важкий, тому що ти розумієш, які складні речі люди пройшли, і радієш, що вони повернулись, але важкий в той, в той же час ще тисячі, тисячі наших співгромадян знаходяться в цих катівнях. І це не дає спокою нікому. Ну от і українська держава робить все можливе, щоб кожного захисника повернути додому. Завершились наші переговори в Абу-Дабі, вже російська група полетіла, і Віткофф полетів. Віткофф каже, що ми далеко, ну, не так близько, як би хотілося ще до підписання мирної угоди. Каже, що до наступної зустрічі ще багато роботи, треба все попроговорювати, попрописувати. Ну, одним словом, робота є. Буданов більш оптимістичний, я вам говорив, що не публічно він демонструє певний оптимізм, і зараз публічно демонструє цей оптимізм. Ну, от каже, що все нормально, працюємо.
І можемо досягнути результату. Лавров, навпаки, починає закидати на вентилятор кучу російських хотілок, типу, давайте про мову російську поговоримо, про ідеологію, давайте поговоримо про е- церкву, як же ж тут в Україні переслідують російську церкву. Питання, що вона тут взагалі робить. Ну, от. А друге, типу, це ж теж знак, що коли росіяни технічні питання обговорюють, це значить, що вони хочуть миру, коли починають говорити про мову і церкву, це значить, що миру вони про мир домовлятись не хочуть. Трамп каже свою думку, що мир близько. Не знаю, такого лебідь, щука і рак давно вже не було. Ну, практично три <laughs> заяви, всі три різні чотири заяви. Всі різні, але в будь-якому випадку, навіть якщо мир близько, можуть грати для тих, хто хоче зірвати ці мирні перемовини, що, мовляв, не переживайте, все нормально. Ну, от, або навпаки, типу, дійсно не можуть поки що звести ці кінці з кінцями, хоча, я думаю, день-два в нас з вами буде закрита інформація, яку я точно з вами поділюся. Але те, що я говорив вранці, росіяни хочуть, щоб один з раундів переговорів був прямо в них в Москві. Я вам говорив про це свою думку, а в попередньому відео обов'язково гляньте. Олена Шуляк, керівниця комітету регіонального розвитку і керівниця партії «Слуга народу», каже про те, що, точніше, довгий час керівниця партії «Слуга народу», каже, що ніяких виборів зараз не буде. Президент зацікавлений в тому, щоб зараз вести ефективно перемовини, але в війну на вибори він точно не піде. Не знаю, чи варто довіряти, бо Це Ве Ка вже і намети для військових закупило для голосування, драфт закону вже практично готовий. Там деякі штрихи вносять, одним словом, там все несеться, і я більш ніж певний, що команда президента вже максимально готова до виборів. Більше того, по решті кандидатів бачимо аналогічну історію. Зеленський каже, що спочатку ми з американцями підпишемо гарантії безпеки, а потім поїдемо з росіянами щось підписувати. Позиція президента стала більш сильною після розмови з Рютте. Сьогодні приїхав Туск, більш за все, що привіз не тільки польську позицію, ну, знову ж таки, я не думаю, що вона б на нас там би сильно повпливала, але привіз ще й позицію європейських політиків. От, я сьогодні теж зустрічався з європейськими депутатами, вони теж приїхали в Україну. Ну і, власне, вони багато в чому посилили наші позиції, тому президент зараз може грати з більш сильної руки, ну і типу каже, що дивіться, ми зараз, ну от на цю штуку, ну типу, будь-що, без гарантій, ну підписати не будемо, дайте гарантії. Це не те, що там ми затягуємо переговори, чи що, ні, дайте гарантії. Заради чого ставимо підпис.
Дайте конкретику, бо Віткофф з Кушнером звикли, що вони нас обрізали від цих переговорів, обрізали від цього, від зброї. Ну все, типу, підписуйте, бо ми сказали. Ні, тут зараз вже з'являється європейська гра політична. Це гра, теж не думайте, що це там прям дуже серйозна архітектура підтримки. Є певна. дев'яносто мільярдів будуть давати і вже розписали як. Франція, правда, там зараз там торгується за деякі речі, типу, щоб більше замовляли Франції зброя, але в цілому це гра. Це гра, тому що торгуються за деталі. Ну, от, але для нас ці деталі важливі, бо це гарантії безпеки. Бо коли, наприклад, виходить Гутереш і каже, що ось ми на грані ядерної війни, бо Росія з американцями не підписали там про ядерне нерозповсюдження. Так, друзі, а що ви зробили проти Росії? Як ви на неї натиснули, в тому числі в ООН? А де реформа ООН, Африки, цілий континент, ні одної країни. Латинська Америка, цілий континент, ні одної країни. Азія, яка велетенська частина світу, ні одної країни. Ну, Китай тоді втягнули. А де Індія? Давайте робити реформу ООН. І в цій реформі давайте загубимо в Радбезі Росію. Це відповідь пану Гутеррешу, що йому треба робити, а не вчити нас, а що ми повинні тепер? Піти здатися Росії? Чи як? Розумієте, ну він жаліється, приїдьте, поживіть в Києві, ще, ще краще, поживіть в Херсоні чи Харкові українському, де кожен день сотні обстрілів. Чи на Сумщину поїдьте, поживіть і скажіть, боїтеся ви ядерки чи ні, де ви перестанете її боятися після цих собачих морозів і після тих обстрілів, які в українські, особливо прифронтові міста, сотнями раз летять. Яка вам різниця буде від чого помирати? Ось тоді ви почнете мислити реально і почнете задавати питання, а як натиснути на Росію, щоб вона закрила рот своїми паршивими амбіціями. І тоді ви дуже швидко знайдете, як з нею підписувати. А не оце сидіти жалітися, що ми їм повинні? Піддаватися. Зараз Україна сказала, що гарантії Штатами далі давайте. Бо Росія ж казала, а давайте в гарантії про нерозповсюдження українські гарантії засунемо. Ні-ні-ні, нам така історія не треба. Загалом, крім того, що говорили про нас в Абу-Дабі, говорили, що росіяни з американцями продовжать військовий діалог, він у них зупинений в двадцять першому році, ну, через Путіна, через його фашизм і кровоненажерливість. От, але зараз в Росії ще не тільки до співпраці з Штатами, бо так надіялись на Маска, так дружив з Путіним, з Кадировим. Но щось Маск почав, значить, українізуватися. Відключив їм Старлінк, в них паніка, дрони не летять, що робити не знають. Ну, воно, типа, как би і технологія вражеська, но хороша. По українцях бити було дуже-дуже цікаво. А тут українці взяли, значить, з Маском домовилися, і росіянам цей Старлінк незаконний, нагадаю, незаконний Старлінк. Взяли і виключили. Ну, росіяни зараз не знають, а як дрони полетять, а що ж робити, куди бігти, кому жалітися. Розумієте, тож вони ж ненавидять Захід, але і без західних технологій теж не можуть. Приклад Старлінка показав, що треба їм повідрізати можливості і ракетних технологій, і дронових технологій, і багатьох інших. Самі вони не виїдуть.
Російська економіка – це банда бариг і корупціонерів, які крадуть по всьому світу технології і намагаються називати це російськими. От наша задача – це повідрізати. Що каже Washington Post і Guardian? Але спокійно до цієї інформації відносимося, бо ми вже це чули протягом чотирьох років. Да, є проблеми з економікою, але вони заговорили, що можливий колапс, жорстке просідання, серйозна інфляція, просідання через недоотримання грошей через нафту, ну і заарештовані танкери. І дві газети кажуть, що дійсно можуть бути серйозні проблеми уже за кілька місяців. Нас це підбодрює і підтримує в режимі переговорів, ну супер, типу, гарна позиція. Але питання, а якщо переговори не склалися, а ось ця трагедія в економіці не станеться? Чи готові автори цих гучних заголовків за це відповідати? Ну, тому що коли в Україні приймають військово-політичні рішення, сприйматись треба не тільки на заголовки, а на реальні розрахунки наших економістів або західних економістів. От, але потрібна реальна інформація, тому я за те, щоб там була економіка і щоб в них голод був гірше, ніж був в дев'яностих. І я вам скажу, люди, які мовчать, коли бачать, що вбивають сусідів, напевно, на цю бідність заслуговують, тому що ця бідність їхня почалась з інтелектуальної бідності і душевної бідності. Ну, от, і якщо їхня економіка буде страждати, супер, будемо радіти і підкидати дрова в вогонь. Але теж важливо не вестися на красиві заголовки, які часто не справджуються. Тому б'ємо по російських ен пе зе, знищуємо їхню економіку. Ви пам'ятаєте, що ми з вами теж працювали над тим, щоб великі західні компанії повиходили з російських ринків. У нас з вами є успішні кейси. І Unilever, і Pernod Ricard, і багато інших повиходили, в тому числі через наші акції, які ми з вами робили. Тому це хороша історія, але теж, як я кажу, не закохуємося в ці такі суперпопулістичні прості рішення. Працюємо над тим, щоб це сталося. Працюємо. Працюють також українські військові, і, напевно, найбільше зі всіх в Європі, найбільша гарантія миру і найбільша запорука мирних переговорів – це Збройні сили. Не було б сильної позиції там, не було б нічого, повірте. Ніхто б з нами не говорив і в Дубаї, і в Абу-Дабі, і в Швейцарії ніхто б на переговори не їздив. І якби не українські військові, ці святі чоловіки і жінки, нічого б не було. Ніхто б з нами не говорив. Мадяр, це керівник наших дронових систем, каже, що другий місяць підряд, рік в нас результативний, в росіян мінус, мінус, мінус. Бо коли ви даєте на збори плюс, в росіян на полі бою мінус. І це прекрасна історія. Бо а, Вони мобілізують в місяць двадцять дві тисячі, а ми знищуємо тридцять. І росіяни зараз бігають по цих всіх Астраханях. Типу, а де ж знайти ще кучу <laughs> дебілів, які готові піти і померти? Бо Путіну статистика надо, а статистики нема. Бо українські збройні сили мінусують їх в промислових масштабах. І зараз я от теж спілкувався з європейськими політиками, вони кажуть, ну слухайте, ви дрони вивели як основну зброю. Ми в Європі її розглядаємо як допоміжну, а ви її вже виводите як головну. І у вас це виходить. Ви технологічні, інноваційні і, що найгірше для ворога, результативні. І ось те, що вони мобілізують двадцять два, а ми знищуємо тридцять, ну це серйозна історія. Це заявка дуже-дуже серйозна. І це другий місяць підряд. Ну і ще в Капустін Яр, полігон, звідки вони запускають свої орешники, звідки вони запускають свої балістики. Українці трошки навели порядок, весна скоро, треба вже прибирати територію, Україна їм почала показувати, як цей Капустін Яр повинен виглядати. Полетіли наші ракети, частину інфраструктури знищили. Подивимося, чи всю, не, не хочу гучних заголовків, які не виправдаються, хочу чесного діалогу. Ну от, навели трошки порядок, зараз спутникові, супутникові знімки робимо, дивимося і вивчаємо, де ще донаводка треба, і щоб донищити цей російський кремлівський полігон, який так багато зла несе в нашу країну. Друзі, це вся інформація. Напишіть, вірите чи не вірите червоним цим заголовкам, що російська економіка може колапснутися. Давайте поговоримо, бо є ознаки, є, і я бачу їх, але от питання, стане чи не стане економіка, да? Бо нас ну, скажуть, ну, просіла на десять відсотків, ну, можна жити з мінус десять? Та можна. Можна воювати з мінус десять? Та можна. От питання серйозного такого перелому є чи нема? Давайте поговоримо. Підпишіться на цей канал і привітайте наших хлопців, які повернулися з російських катівень, з російського полону. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.